Говорити про досягнення, мабуть, складно в сьогоднішніх умовах. Я зробив звіт за перші 100 днів. Да.
Не в картинках, як Анна Романова.
І картинка в тому числі є.
Красиво.
Якщо ти побачиш, то і на сайті Чернігівський монітор, і на моїй сторінці Facebook є і така інфографіка, да, є і текстовий варіант. Значить, перше, те, що я обіцяв, те, що я буду голосувати особисто. Завжди я цю норму не порушив і не буду порушувати.
Чого не вистачало Амельченка і Купрієнка.
Да. Друге, це те, що я не пропустив жодного засідання Верховної Ради без поважних причин. Я двічі був у відрядженнях, як там керівник парламентської асамблеї по Євронест і так далі. Тобто це було офіційні відрядження Верховної Ради. Тому 100% участь у засіданнях. Ну і третє, те, що найголовніша робота народного депутата – це законотворчість. Да? Сьогодні мною зареєстровано 10, вже 11 законопроєктів.
Найважливіше, які, на твою думку?
Дуже багато важливих. Наприклад, я як заступник голови комітету з питань будівництва і ЖКХ опікуюся сферою поводження з побутовими відходами. Я зареєстрував такий законопроєкт. На наступному тижні я планую привести експертів у Ніжин в свій округ, мабуть, може і в Чернігів заїдемо. У нас дуже велика є проблема в області, в місті Чернігові, он полігон, який щодня збільшується, да, і немає ніякої утилізації, немає переробки, спалювання сміття і так далі. Так само і в Ніжині це надзвичайно болюча проблема для всього міста. Якщо говорити про важливі законопроекти, то це законопроекти щодо захисту конституційних прав мешканців гуртожитку, це також сфера діяльності мого комітету. Останній мій законопроект – це щодо змін до виборчого законодавства про вибори мерів міст обласного значення в два тури. Тобто, ну, досить широка діяльність.
Тобто таку подлянку Олександру Володимировичу.
Ну чому? Я вважаю, що це більш демократично якраз і буде сприяти якраз більш правильному вибору. З 11 поданих законопроєктів 2 вже стали діючими законами.
Зокрема?
Це важливий закон уже був законопроектом щодо волонтерської діяльності, коли ми повністю спростили всі бюрократичні процедури для того, щоб займатися офіційно волонтерською діяльністю. Да? І другий законопроект, якраз який стосується мешканців гуртожитку, що ми продовжили мораторій там до кінця року на відчуження гуртожитків, щоб вже узаконити всі їх права.